Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Розпочинає зустріч Герман Горовой, 93-й номер. У нього старту Андрій Остріков розпочинає цю зустріч. Один воротар Лукас і п'ятий Боб. Є загальна така четвірка і зі старту бачимо, який початок. 1-0 стає рахунок на користь Сухої Балки. Перша фактично атака. Бакум пробиває Роман. Гол дозволяє Сухій Балці лідирувати у звітній зустрічі. А тут Жоао Лукас м'яч перехоплює. Жоао Лукас, є простріл, момент. Гол! Рафінья! Восьмий гол. Восьмий гол в потрібному місці, але Жоао Лукас йому окремі компліменти все ж таки за цей гол ми маємо виказати. Тож 1-1. Авіатори хвалили атаки це ніяк не впливає. Тут бачення арбітрів. Момент Бакум пробиває Горовой. Як відпрацював. І на швидкості можна тікати Рафінья. Рафінья, Рафінья забиває! Рафінья! Який Рафінья? Шарапінья, перепрошую, звичайно ж таки. Вперед авіаторів. Рахунок 2-1 стає в цій зустрічі. Надмірні емоції. Штрафний удар для Сухої Балки в цій ситуації. Там сподівалися на пенальті. Що ж, і штрафний удар, неймовірна нагода. Вже забивав міленький авіаторам зі штрафного момент. І вибивають. Відбилися авіатори. Ловитися, оскільки дуже багато чимало легіонерів у складі SkyUp Futsal. Бакум пробиває! І бачимо зміна кіпера і залітає м'яч у ворота. Це Жоао Лукас. Він відпрацював і Жоао Лукасував. Він в цій ситуації Анатолія Міленького пішов вперед. Назар Войтович і розтяжку свою порушив правила Боб у цій ситуації. Завести команду в значно більш небезпечну зону. Момент Остріков! Відбилися авіатори. Тож Гайван пробиває! І дуже близько. М'яч в межах майданчика є Щириця, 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 Щириця! Щириця пробиває сам гол! Щириця! Пам'ятаємо, як всі раділи його партнери по команді. Констатувати, з гострого кута пробиває Юрій Щириця, і це 4-1.
Вже плюс 3 до перерви від авіаторів. Сніцаренко, бачимо, Денис на майданчику з'явився, свіжа кров в усіх сенсах. Момент, удар, гол! І як розіграли чудово Євген Смоловик! 5-1 стає рахунок. Забивав він в товариському матчі у ворота Сухої Балки. Забиває сьогодні вже в офіційній зустрічі. Понеслася результативна гра. Щоб до плей-офф команди, знаєте, в такій максимально бойовій обоймі підходили. І що? Ставка зіграла. Друзі, тут різницю в рахунку. Пробиває Міленький і Остриков! Але Андрій допрацював і відвів загрозу Лукаса, не м'яч, як хотілося вболівальникам авіаторів. Ще простріл, момент, Лукас, гол! Сніцаренко, Лукас, здвоєний центр. Лукас забиває. 5-1. 5-1, ось такий Тараса Шпички. Ось така спроба. Літвінов, Літвінов! Пробиває Максим Літвінов. Дорогі друзі, другий тайм протистояння між SkyUp Futsal і Сухою Балкою. І на воротарська опція. І тут порожні ворота Лукас. Лукас! Забиває другий свій гол Лукас. 7-1 на 23-й хвилині. Ух ти, яке святкування. Буні в якості диригента виступав в цьому святкуванню. 7-1. Ну і Лукас, звичайно, для нього дуже і дуже. Смоловик розганяє він атаку авіаторів. Смоловик. Смоловик сам пробиває, Смоловик! Буто! І ще момент. Бакум! Роман Бакум. І він у другому поєдинку вже забиває у ворота Сухої Балки. От наскільки я правильно, наскільки мені дозволяють мої арифметичні здібності, лише ще атака від Сухої Балки. Момент, удар! 8-2. Вдається забити і жовтоводцям. Поближче підійти в рахунку від команди з Дніпропетровщини. Це те, про що я казав авіаторам. Так і є все ж таки вагома перевага в рахунку, але в футзал треба грати все ж таки до останніх миттєвостей. І ще момент, тут Остріков, момент, удар, поперечина! Які шанси зараз для Сухої Балки, неймовірні. Також не встигають повернутися авіатори. Рафінья, Рафінья, і тут Шарапінья, Шарапінья, вихід віч-навіч. Шарапінья, ух, який момент.
Червона картка. Був там ще й Лукас, відповідно, вихід двоє в одного. Точно поцікавлюся, що буде написано в протоколі. Було питання про Джоні, я вже казав так, що у нього травма і порушення правил з боку Топчія. І є швидкий розіграш, і гол забиває Жоао Лукас. Він це робить, швидко розіграли штрафні авіатори. Ще раз повтор, от бачимо так. Зараз можемо пересвідчитися, що все ж таки відбулося. Жоао Лукас, він забиває на 30-й хвилині. Рахунок 9-2 стає у нашій зустрічі. І ще момент! Ну, ще закидання! Щириця як не влучає! Це міг би бути неймовірний гол. Якому... І зараз момент, який Ткачов не забиває! Створити таку комфортну перевагу від команди, яка 9-те місце посідає. Бутов. Ткачов. Ткачов з м'ячем залишається. Ткачов. Є простріл. Ух, тут ледь свої. Топчій не зрізає. І тут атака. Є кількісна перевага в цій атаці. Остріков вдало діє після удару від Ніжника. 4. І ще момент. Остріков, який удар витягнув. Там був Корнєв. І ще атака від сухої балки. Шанс забити в третій момент. Остріков відбиває. Допрацював тут Корнєв. Засмучуватися, тому що продовжується сезон. І, звичайно, краще один раз різницею 7 голів поступитися, ніж
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.